Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про одиниці вимірювання інформації. Ви вже знаєте з математики одиниці вимірювання часу, довжини, маси. І вас не здивує, що одна хвилина дорівнює 60 секунд, а один дециметр дорівнює 10 сантиметрів або 100 міліметрів. В інформатиці ключове поняття є інформація, яка опрацьовується за допомогою такого пристрою, як комп'ютер. Давайте ж дізнаємося, як можна виміряти інформацію. Одиниці вимірювання інформації є важливим поняттям в інформаційному світі, де обмін даними є необхідністю. Одиниці вимірювання інформації використовуються для визначення обсягу даних або інформації, яку можна зберігати або передавати. Саме тоді, коли ви купуєте новий пристрій, наприклад, як от телефон, ви питаєте, яка пам'ять всього пристрою? Вся інформація в комп'ютері представляється у вигляді символів. Символ в комп'ютері – це будь-яка буква, цифра, розділовий знак, математичний знак. І ось ми можемо сказати, що слово «привіт» має 6 символів, а рядочок, записаний нижче, має 10 символів. Але комп'ютер не розуміє людську мову, тому кожен символ кодується. Комп'ютер розуміє тільки нулі та одиниці, за допомогою них і представляється вся інформація в комп'ютері. Давайте з вами подивимося на приклад таблички, частинки таблички, де представлені нулі та одиниці, якими кодуються інші символи. І ось, наприклад, буква А закодована наступною послідовністю нулів та одиниць. Ідею вимірювання інформації її довжиною, тобто кількістю символів, з яких вона складається, запропонував американський математик Клод Шеннон в 1948 році. І давайте розглянемо, які ж є одиниці вимірювання інформації. Найменшою одиницею вимірювання інформації є 1 біт. Це символ 0 або 1. Наступне – це 1 байт, що дорівнює 8 бітів. І один символ, буква, кома, будь-який інший, кодується 8 бітами, що дорівнює 1 байту.
Кілобайт дорівнює 1024 байти, 1 мегабайт дорівнює 1024 кілобайти, 1 гігабайт дорівнює 1024 мегабайти, тобто бачимо попередні одиниці, 1 терабайт дорівнює 1024 гігабайт. Ці одиниці вимірювання використовуються для вимірювання обсягу даних на комп'ютерах і пристроях зберігання. Ще є 1 петабайт, що дорівнює 1024 терабайти, ексабайт і зетабайт. Окрім згаданих вище одиниць, існують і інші одиниці вимірювання інформації, такі як кілобіт, мегабіт, гігабіт, терабіт і так далі. Ці одиниці вимірювання використовуються для вимірювання швидкості передачі даних. Одиниці вимірювання інформації мають важливе значення в різних сферах, включаючи комп'ютерну науку, телекомунікації, мережі, зберігання даних та інше. Вони дозволяють оцінити обсяги даних і визначити необхідні ресурси для їх зберігання і передачі. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про одиниці вимірювання інформації. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!